Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.
Сьогодні у нашій програмі. У січні минає 280 років з дня проголошення Буцнівської ікони Матері Божої Чудотворною. Вас вінчують із педколеджу з Чорткова. У січні минає 280 років з дня проголошення Буцнівської ікони Матері Божої Чудотворною. Із 1731 по 1751 роки місцеві монахи-василіани офіційно задокументували понад 60 чудес оздоровлення перед чудотворною іконою Богоматері. І навіть тепер за її посередництва творяться справжні дива.
Свідки підтверджують, що образ сльозоточив. Були свідки, потім велике чудо образ зробив. Тут приїжджали люди сліпі, озрівали. Ту жіночка була з чоловіком, він її привіз сюди. Вона клякнула хрестом перед образом, і жінка, як йшли з найсвятішими тайнами, а вона скрикнула: "Я прозріла, я бачу". І вони дуже ревно молилися. Потім знову ще каліка з Теребовлі, мав скочені ноги і руки. Його сюди якось привели, він також ляг хрестом перед образом, і під час служби Божої він вийшов своїми ногами з церкви. Було багато чудів. І глухі, ніби слух вертався їм, чуди багато робилося, і все було під присягою свідків.
Христос рождається. Радий вітати вас на нашому селі, яке є історичним, має давню історію, не тільки культурну історію чи, можливо, історію національну, але має дуже глибоку духовну історію. Отже, на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося, колись давнину був древній Василянський монастир, який проіснував тут до 1775 року. До цього часу ці василяни тут діяли, молилися, служили. Також потрібно сказати, що в 1729 році місцевий власник подарував для монастиря копію ікони Матері Божої Ченстоховської або Белзької, як ми називаємо. І через деякий час, а саме в 1731 році, перед цією іконою сталося перше чудо, а саме ікона почала сльозоточити, і навіть сьогодні ця ікона належить до двадцятки плачучих ікон України.
Важливо також відмітити, що з того часу сюди почали приходити багато людей. Багато людей тут оздоровлялися. Є свідчення про те, що монахи зареєстрували понад 60 чуд оздоровлень на протязі 20 років, саме з 1731 по 1751. Ікона також і оздоровляє сьогодні. Важливо також відмітити і те, що в 1737 році, 25 січня, сталася важлива подія в цьому храмі. І перед цією іконою митрополит Атанасій Шептицький, далекий близький родич митрополита Андрея Шептицького, проголосив нашу ікону чудотворною. І з цього часу ікона вважається одною з найбільших святинь не тільки Поділля, але Галичини і також і України. Сьогодні багато людей приходять, аби оздоровитися перед цією іконою. Навіть в ці дні, свідчу особисто, кажу, що багато людей оздоровляється від раку, багато подружніх пар, які не мали дітей, молячися перед цією іконою, отримують дітей. Багато людей, які страждають на духовні чи, можливо, тілесні недуги, також тут оздоровляються. Ця ікона – це є великий скарб для кожного із нас, тому сьогоднішнє свято, 280 років з дня проголошення митрополитом Атанасієм Шептицьким ікони, це є велика подія не тільки для нашої парафії, але для цілої нашої церкви і всього нашого народу.
Сьогодні у нас дійсно дуже гарне свято, можна сказати, що подвійне свято, через те, що ми, як і весь український народ, святкуємо народження Божого Сина, але одночасно ми святкуємо 280 років з дня проголошення нашої ікони Матінки Божої чудотворною, яка була проголошена митрополитом Анастасієм Шептицьким. І з цих пір 280 років до нас заїжджають різні гості, різні люди, яким важко на душі, які хочуть оздоровитися, які просять у Матінки Божої чудотворної ікони здоров'я, миру, благословення.
Минулої неділі у Буцневі відбулось урочисте відзначення 280-ї річниці з часу проголошення Буцнівської ікони Пречистої Діви Марії Чудотворної. З цієї нагоди до стародавнього храму прибули владика Василій Семенюк, екзарх Луцький владика Йосафат Говера, Декан Великоберезовицький отець Василь Брона, ректор Тернопільської семінарії отець Іван Римар та духовенство з навколишніх парафій зі своїми вірними, яких місцевий парох отець Євген Кобильник разом із дзвінкоголосими
Бога в краю. Сьогодні ви, апостоли, намісники, Бог Христа.
Весь простір і неба блакить.
колядниками із сільського будинку культури та численною громадою зворушливо вітали у центрі села.
Преосвященніші владики, ми раді вітати вас у нашім славнім буцнівськім краю, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю. Сьогодні ви, апостоли, намісники Бога Христа, приїхали до нас священного Євангелія вісники, яке рятує всіх нас повсякчас. Сьогодні зібрались тут дорослі діти, щоб щиро й привітати й зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохати у вас благословіння.
Бувають дні звичайні і святкові, бувають дні веселі і сумні, та день один такий невипадковий. Святкуєм тут, у Буцневі, сьогодні ми.
Сійте у серцях людських добро. Ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає, Дух Святий над вами хай витає, бо ви пастирами для нас є. Хай додасть наснаги вам і сили, хай панує спокій, мир й добро. І ще довго Господу служити, і в житті, щоб горя не було.
У Буцнівськім краї щиро вас вітаєм і бажаєм щастя у вашому житті. І в кожнім кроці нехай вас оберігає ангел-хоронитель і сили святі. Сьогодні запрошені гості шлють вам християнський привіт, щоб Бог дарував вам здоров'я і слав з небес много літ. Складаємо Богу щиру подяку за поміч Його в добрий час. Отож запрошуємо до храму, благословіть храм і нас.
Хай Бог благословить вас. Ну, як тебе звати? А ти? Йо, яка гарна. А ти? Денис, будеш ксьондзом чи ні? А ти як се називаєш? Віка, та? А ти? А тебе як звати?
Таня.
Тетяна, милая Тетяна. А ти?
Володя.
Я?
Володя.
У, Володимир Великий, а ти як?
Софійка.
Йо, яка то гарна Софійка. Ти ще в Буцневі така гарна є. Добре, Бог благословить вас.
Високопреосвященний владико, благословіть нас на ці святкування, щоб Господь Бог був завжди з нами.
Дякую за вітання. Хай Бог благословить Отче вас і всю повірену паству. Нехай то Боже благословення зійде на кожну сім'ю, на кожну родину. Нехай Бог благословить вас, ваші діти. Нехай Бог благословить нашу Україну, щоб не проливалася кров, щоб був мир, щоб не гинули кращі сини і дочки нашого народу. Боже, благослови нам Україну. Боже, відверни від нас війну. Най Бог благословить всіх. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Головною подією свята стала архієрейська божественна літургія, під час якої митрополит Василій, він був першим греко-католицьким священиком у цьому селі, виголосив проповідь, присвячену пошануванню Пресвятої Богородиці, та навів приклади з історії Буцнівської ікони. Вас вінчують із педколеджу з Чорткова.
Як сутінь птахою на дах сідає, Господній ангел небо покидає, і вість несе, і в ній душа співає, приходить ніч у срібному вбранні. Різдвяна ніч у срібному вбранні, в обіймах ніжних чари таємниці, дощем струмить по запашній ялиці. Різдвяна ніч у срібному вбранні, різдвяна ніч у срібному вбранні. Приходить ніч і діються дива, збуваються забуті вже бажання. Приходить ніч у завтра відплива, дарує сон чарівний на прощання.
Різдвяна ніч у кошику бажань, твій сон несе, як сонце помаранчі, і сяє сонцем на долонях вранці. Різдвяне сонце з кошика бажань, різдвяне сонце з кошика бажань. Приходить ніч і діються дива, приходить ніч у завтра відпливає, а сніжне завтра сонце ніжним сяє, різдвяне сонце з кошика бажань. Різдвяна ніч у кошику бажань, твій сон несе, як сонце помаранчі, і сяє сонцем на долонях вранці. Різдвяне сонце з кошика бажань, різдвяне сонце з кошика бажань.
Вітаємо вас, господарі, із Різдвом Христовим, що вам щастя квітло вінком калиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала.
Вітання вам шлемо із міста Чорткова, щоб доля стелилась для вас веселкова. Коледж педагогів буде віншувати, здоров'я і миру в країні бажати.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осана співають. І люди радіють от співу того: Христос народився, славімо Його!
Славімо Його!
А в Єрусалимі рано задзвонили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там пречиста діва сина породила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим Людям на здоров'я. Сина породила, в яслах положила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ангели в небі пісню співають, Христос родився, всім возвіщають. Пречиста діва в ясла положила Божого сина, сіном притрусила. Марія, Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились.
Волхви з востока дари приносять, золото і ладан смирну підносять. Ангели в небі пісню співають, Христос родився, всім возвіщають.
Ангели в небі пісню співають, Христос родився, всім возвіщають. Пречиста діва в ясла положила Божого сина, сіном притрусила. Марія, Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились.
Волхви з востока дари приносять, золото і ладан смирну підносять. Ангели в небі пісню співають, Христос родився, всім возвіщають.
В колядках Галич і Карпати, Волинь і браття з над Дністра. Вкраїна йде колядувати, прийшла різдвяних свят пора. Христос родився, Україна порвала пута, змела гніт, державу творить на руїнах, з добром новим іде у світ.
Завіншуймо, заколядуймо про нашу волю золоту, поклін доземний днес віддаймо новорожденному Христу.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати.
То щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Живи, види, господаря, подивися на кошари.
Там овечки покотились, а янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мір гроші. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Жиди, види, господарю, подивися на кошари.
Там овечки покотились, а янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мір гроші. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа нас спасе, край і нарід піднесе. Христос ся рождає!
Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо.
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.